Так, друзі, всім привіт! Fresh Auto з вами, як завжди, на зв'язочку. Йду, вам познімаю ось цього красення, який заїхав до нас на майданчик. Це, як ви бачите, Mercedes-Benz Sprinter триста дев'ятнадцять, друзі, в довгій базі лонговій на автоматі з оригінальним пробігом сто дев'яносто одна тисяча. Цей пробіг у нас, як завжди, підтверджений. Перша, це історія покупки автомобіля з аукціону, в якому стані, з яким пробігом. Офіційний дилер, будь ласка, може вам, вам надати, або самі можете взяти, там є в оголошенні він-код. От, і, будь ласка, комп'ютерну діагностику, перевірки на будь-якому сервісі. Ну, хто купляв у нас машинки, той знає, що в нас з цим проблем ніколи не було. <clears throat> Отже, по автомобілю у нас Sprinter триста дев'ятнадцять, чисто дві тисячі двадцять першого року випуску. У вас буде в техпаспорті двадцять перший чистий рік. От, е, ще раз, на трилітровому дизельному двигуні потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, на автоматичній коробці передач та в довгій базі. Бачите, кругом одинички вказано, що машинка чисто двадцять першого року випуску. Отже, по автомобілю ми його купували, е, як ви чули, на лізинговому аукціоні, на німецькому. Ця машинка з Німеччини, з Європи пригнана, вся в хорошому стані, вся ціла, без Д Т П, друзі. Вона не зварена, там, не скручена, ніхто там не лазив, ніякі ні в двигуни, ні в екології, друзі, не в AdBlue. Все тут у нас на місці. Тобто все працює, і сажа, і AdBlue, і все-все-все. Тобто, якби мало бути, все так і є. Отже, по автомобілю, е, швиденько, він весь є реально в класному стані. Гляньте, так по кругу обійду вам, ніде ніяких там подряпин, вмятин, притертостей, абсолютно нічого немає. Рівненький, гарненький автомобіль. От. Е, позаду вам ще зараз покажу. До речі, є камера заднього виду, як ви бачите, є у нас підножка з фаркопчиком. От парктроніки. До речі, парктроніки триста шістдесят градусів по кругу всього автомобіля йдуть. От, так що, ну, реально хороша комплектація даної машинки. От, плюс до того всього на автомобілі встановлена нова зимова гума, от прям нова, без перебільшення. Е, новесенька двадцять четвертого року зимова гума. Далі по салончику ми маємо три місця попереду, маємо підігріви сидінь, повний електропакет у нас іде, е, мультикермо, є в нас круїз-контроль даного автомобіля, е, датчик світла, у нас датчик дощу йде, е, два ключі в комплекті, запускається кнопочкою, старт-стоп ось тут у нас іде. Так, сенсорне мультикермо у нас іде, сто дев'яносто одна тисяча по пробігу, е, кондиціонер, вебаста в нас іде, е, магнітолка на українській мові, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, навігація, друзі. Це все є присутнє в цьому автомобілі. От, е, чорна стеля, все чистенько, гарно, ніхто тут не палив, е, нічого тут не поламано, не протерто, нічого абсолютно.
Так, далі, по асистентах допомоги водію, що тут у нас і ес пі, і е, паркування. Типу йду, йде, допоміжні асистенти, камера і паркування йде. Ну і тут куча всяких там різних настроїк, але менше з тим. От включаємо, бачите, камеру заднього виду, от, закриваємо дверцята, от, і ось так працює камера, і плюс парктронічки йдуть. Так, є, це я вам показав. По кругу машинки я вам все показав. Далі, зараз ще вам помірю лакофарбове покриття. Маса тут, звичайно, три з половиною тонни, тут вказано все є. От, по низу, по арочках тут все чистенько, гарно. Так, з цієї сторони вам показав, зараз позаду вам покажу. Дві ресори у нас стоїть, запасочка там є, бачите, висить. От, ось так воно все виглядає. Колір класний, темно-синій у нас в даному автомобілі. От, так, далі з цієї сторони ще вам покажу. Опа, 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 так все виглядає. Блін, можу вам ще знизу показати, так зараз я попробую ще знизу вам щось показати. О, так, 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 так. І понизу вам ще раз так покажу, гляньте. Ніде нічого не ржаво, нічого не поламане, не зварене. Коротше, реально класна тачка. Ціна буде, звичайно, дешева, але, друзі, лонговий триста дев'ятнадцятий спринтер, самі шукаємо, дивимося машини такі в Європі, ну їх нереально там купити. Ціни космос на ці машини, ще з таким пробігом, що був сто дев'яносто одна тисяча. Так, це я вам сказав. Далі, де там мій прилад, швиденько, бляха, забувся. Йдемо за приладом, ще зніму вам швиденько лакофарбове покриття по цій машині, щоб вже ви мали розуміння, <clears throat> що з ним є все добре. І, в принципі, буде все. Так, тридцять сек, біжу зараз за прибор, приладом. Так, поки що подивитись на нашу стояночку, наш майданчик, там машинку ось оглядають одну в нас. Завтра десь будемо завозити, амарочок маємо двадцять четвертого року. Ну, і ось це такий у нас офіс, хто не бачив, то вам покажу. Так, так, хлопці працюють. Де це мій приборчик? Це потягнув мій приборчик. Так, є. Оп, оп. І виходимо. І біжимо, запускаємо прилад. Так, зараз він запуститься. І швиденько вам зробимо замір по лакофарб покриттю. Але, друзі, <clears throat> це у нас не один спринтерочок такий є. У нас їх дуже ще багато є, ще триста шістнадцятих багато є спринтерів. Є ще в нас триста дев'ятнадцятий середній на спарт спринтер, теж трилітровий, гляньте, біленький. Вон який. Ух, блін, триста дев'ятнадцятий, гляньте, на спарці, на автоматику теж. Є ще білі, екстралонги, лонг, є шістдесят пробігів, вісімдесят пробігів. Коротше, дуже багато є. Так, сто п'ятнадцять, <clears throat> дев'яносто один і шість, не дев'ятсот шістнадцять, дев'яносто один і шість, друзі, сто сім, сто шість, сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім, сто п'ять, Капот дев'яносто чотири нолик, сто п'ять, дев'яносто шість і дев'ять, сто вісімнадцять, сто дев'ять, сто тринадцять, сто п'ять. Це погано проложив, бачите, сто двадцять, сто вісімнадцять. Тут все чітко, поверху так само. Ну, в общем, друзі, машинка вся ціла, тут ніяких моментів немає, ніяких підкрасів немає, вся по оригіналу. Так що, що я хочу вам сказати, друзі, хто реально для себе шукає спринтер, будь ласка, Рівне, Миколаївська два, Fresh Auto, у нас є великий вибір тих спринтерів. В тому числі і ось такі варіанти, по що їдуть в дорозі. Є екстра лонги шістдесят пробігу, є лонги на механіці вісімдесят пробігу, є в нас, звичайно, двісті сімдесят тисяч пробігу. Тобто, ну не знаю, спринтерів п'ятнадцять зараз маємо, так що є з чого вибрати, але ось такий красень, як на мене, лише тільки один, того що він в кольорі, він триста дев'ятнадцятий, він на автоматі і він з класним пробігом. Так що заїжджаємо на огляд, на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь, от, і можете придбати для себе хорошу автівку. І не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем може вам його пригнати під двері, ви собі подивитесь, покатайтесь, хочете в себе на станції перевірити і купити для себе, ще раз кажу, класний варіант. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, набирайте, пока-пока.